Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка.
Вже настає день захисту дітей, а ви привітали своїх діток з цим чудовим днем. Ми приготували сценку, якою зможемо їх привітати.
Зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Так, ось же вони, дорослі, просто дістали вже, зовсім не розуміють нас. Це правильно підмічено, не розуміють, а головне хочуть нас обдурити, ніби ми такі дурні і не тямущі. Я вчора сіла вечеряти, а на вечерю була риба. Адже знають, що я рибу не люблю, а все одно готують мені її. І головне говорять, так, їж рибу, вона корисна для розуму, але ж я і так розумна. А потім додають, риба корисна для кісток, але ж я і так кістлява.
А декого покарали взагалі ні за що.
Це я прям взагалі ні за що.
Ну так, я спізнилась на обід, і мені мама каже, щоб я за обідом не говорила ні слова. Я тільки відкрию рот, а вона ні слова. І так весь обід. А коли пообідали, мама питає, що, мовляв, ти хотіла сказати? А я відповідаю, молодший братик згущене молоко по черевиках в коридорі розливає, і мене покарали за те, що я відразу не сказала про це, а самі весь обід мовчи, мовчи.
Ні, но іноді є сенс в тому, що ти ще маленький.
Наприклад.
А от мене батьки змушують грати на скрипці. Аж два рази в день. Вранці і ввечері, а я не хочу. Так вони за те, що я граю, купують морозиво, а мій сусід купує аж три морозиво за те, щоб я не грала. Так що я можу маніпулювати батьками та сусідом? Це відразу троє дорослих людей.
Так, дорослі, таке вигадують. Ось як зрозуміти напад зоопарку, тварини годувати. А як вони ще живуть, якщо їх не годують? А мій тато мені, а мій тато мені ось це скаже, навіщо тобі цей комп'ютер, навіщо тобі цей телефон, навіщо тобі ця ігрова приставка? Ось у моєму дитинстві цього не було. Я навіть думаю, що мій тато динозаврів бачив.
А в мене мама чистила рибу, а я грав поруч і постійно трошки лаявся. Мені мама каже, якщо батька немає вдома, це не означає, що я тобі не дам ляща за нього. І тут як мені прилетить по голові. І от, як її зрозуміти, якщо мама чистила карася, а погрожувала дати мені ляща. Так дорослі самі брешуть постійно.
А мені мій тут тато недавно розповідав, яка різниця між чоловіком і жінкою.
Дуже цікаво, яка.
Мій тато каже, у чоловіка нога сорок четвертого розміру, а у мами тридцять шостого. Ось, доню, між розміром ноги і різниця.
Гаразд, нам пора йти. Незабаром почнуться гуртки Центр дитячої та юнацької творчості.
Я люблю центр дитячої та юнацької творчості.
Я люблю центр дитячої та юнацької творчості. І правда, пора йти.